Всім доброго дня. Хочу зробити вам репортаж святкової Італії.
Продовжуйте рух.
Їду невеличким курортним містечком. Ну, ось так все це виглядає. Там ось у стороні метрів за 400-500 Адріатичне море. Тут ось пальми, люди. Щоб ви розуміли, зараз 9 годин 11 хвилин ранку, а температура тут плюс 18. Да, <clears throat> добре тут. Тепло. А на Україні у нас холодно і війна. Ну, життя йде, все буде добре, все буде Україна. А поки що ось, подивіться, такий ось репортажик.